Друзі, вітаю! Сьогодні ми говоримо про тривожний тип прив'язаності, як він проявляється вже у дорослому житті. Так? Тож люди з таким типом прив'язаності, вони потребують особливої уваги і особливої близькості, так? Тому що таким чином вони чуються, що вони є важливі, їх не покинуть. Також вони можуть навпаки ніби розчинятися в партнерові, так? Бо якщо я така хороша, я така класна, то є ймовірність, що мене не покинуть. Так? Також характерним є для них ревнивість та контроль. Так? Якщо, до прикладу, партнер спізнився на хвилин десять без попередження, у людини з тривожним типом прив'язаності може виникнути чуть не паніка, тому що їм здається, що їх могли покинути. Тобто, іншими словами, тривожний тип прив'язаності – це люди, в яких виникає дуже велике хвилювання, коли вони підозрюють, що від них партнер віддаляється або може віддалитися.